Пресвятая Богородице, спаси нас.
Пресвятая Богородице, спаси нас.
Всі святі землі української, моліть Бога за нас.
Всі святі землі української, моліть Бога за нас.
Всі святі, моліть Бога за нас.
Всі святі, моліть Бога за нас.
Слава Отцю і Сину і Святому Духу.
І нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Ще і ще в мирі Господу помолимось.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй, збережи нас, Боже, Твоєю благодаттю.
Господи, помилуй.
Пресвяту, пречисту, преблагословенну, славну Владичицю нашу Богородицю і Приснодіву Марію, зі всіма святими пом'янувши, самі себе, один одного і все життя наше Христу Богу віддамо.
Тобі, Господи.
Бо Ти єси Бог наш і Спас душ наших, і Тобі славу возсилаємо, Отцю і Сину і Святому Духові, нині, повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Господу помолимось, промовмо всі.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Господу помолимось, промовмо всі.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі.
Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі.
Пресвятая Богородице, спаси нас.
Пресвятая Богородице, спаси нас.
Всі святі землі української, моліть Бога за нас.
Всі святі землі української, Моліть Бога за нас.
Всі святії, моліть Бога за нас.
Всі святі, моліть Бога за нас.
Слава Отцю і Сину і Святому Духу.
І нині, повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Ще і ще в мирі Господу помолимось.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй, збережи нас, Боже, Твоєю благодаттю.
Господи, помилуй.
Пресвяту, пречисту, преблагословенну, славну Владичицю нашу Богородицю і Приснодіву Марію, зі всіма святими пом'янувши самі себе, один одного, і все життя наше Христу Богу віддамо.
Тобі, Господи.